Вітаю, товариство! Мене звуть Андрій, ви на каналі PALAMAR Life. Таке коротеньке сьогодні відео я вам знімлю. Не так, як зазвичай, там на 40 чи на 20 хвилин. Сьогодні буде коротше відео, такий маленький в кінці відео буде для вас, напевно, в наступному вже сюрприз, куди ж все-таки ми приїхали. На даний момент ми знаходимося в аеропорту. Це аеропорт Калгарі. До речі, в аеропорту Калгарі щось просто дивлюсь я і ось так випадково бачу Абботсфорд. А за рахунок того, що з Ванкуверу приїхали дуже швидко, то якось не зміг, не можу зразу зрозуміти, так, що це таке, Абботсфорд, чого воно тут знаходиться? Хто не знає, Абботсфорд — це такий, типу, один з ближчих аеропортів Ванкувера. І ми приїхали з Ванкувера в Калгарі, стоїмо в аеропорту Калгарі, і тут я знову бачу Абботсфорд, і щось я так не зрозумів, де, що, як, що, до чого, чого. Друзі, куди ми їдемо? А це такий секрет. Це, можливо, може бути знову на якийсь там черговий переїзд, або, наприклад, якась просто подорож до друзів у Калгарі. Ми хочемо, типу, наприклад, забрати свій багаж і їхати вже до них в гості. Або, наприклад, друзі, це, можливо, якась відпустка різдвяна. Можливо, це переїзд все ж таки в Європу, бо Канада не для всіх. А можливо, це просто поїздка в Мексику на недільку відпочити просто на морі тепленькому. Я не пам'ятаю, коли останній раз вже був, а тим більше з сім'єю. Але яка різниця? І що з сім'єю, що сам, все рівно давно <laughs> ми були разом. Коротше, друзі, поїздочка в нас. Тут є різні маршрути. Є, дивіться, Абботсфорд, Едмонтон, якийсь Форт Макмюррей, я не знаю, де це, Лас-Вегас, Лос-Анджелес, Лондон, Ванкувер, Вінніпег, Реджайна, Париж. Париж, дивіться, навіть є, прикольно. І що я вам, друзі, скажу? Що сьогодні, не дає слово мені сказати ця жіночка, що сьогодні, друзі, коли ми вийшли з метро у центрі Ванкувера, ми йдемо, якась така вже різдвяна атмосфера була, такі хмарочоси, все якось так, знаєте, блистить, десь якісь гірляндочки світяться. Така вже справді гарна різдвяна атмосфера на вулиці. Якось так було приємно собі йде, вже таке морозне таке повітря прохолодне, і такий собі центр Ванкувера, до речі, такий якийсь гарний мені сьогодні видався. І що, друзі, в аеропорту Ванкувера якось не було часу мені познімати трішечки відео, а тут вам хотів отак закинути таку малесеньку загадку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як на вашу думку, куди ми їдемо, який один з цих всіх варіантів може бути. Тут, до речі, такі гарні скульптури. Дивіться, які гарні скульптури ведмедика з граніту.
Це називається Bears Family, типу сім'я ведмедів. І Мілусик на них, дивіться, як вона може маленького цього ведмежатко маленьке, дивіться, хоче на ньому покататися. Горобчик маленький. Киця, допомогти тобі? Це твоє? Допомогти тобі, Киць? Мілусику. Отаке, друзі. Тому у наступному відео ви вже дізнаєтесь, чим я буду займатися найближчих, тихенький вам такий секрет, найближчих 2 неділі. Ку-ку! Киць, що ти хочеш тата познімати трішки? Ну давай. Давай, я буду танцювати, ти знімай тата, добре? Тільки не підлогу, а тата знімай, киць. І пішла. І пішла все вже. Татові зйомку, дивіться, яку гарно робить. Я тут, я тут. Киця, ну що це за зйомка? Добре, друзі, ось таке відео. Напишіть в коментарях, як на вашу думку, куди ми їдемо на відпочинок на море. Переїзд, повний переїзд з Канади, все вистачило. Або в Європку до рідних на Різдво, або в Калгарі до друзів зустрічати з ними Різдво, різдвяні свята. До зустрічі. Товариство, товариство, нарозповідав вам про Калгарі, але добре, признаюсь вже наперед, дивіться, що це таке? Це великий літак, в якому, дивіться, три ряда по три місця. І як три ряда, три, а, так, три таких ряда, взагалі 9 місць в одній лінії. В одній шерензі, можна так сказати. Що це означає? Що це міжнародний літак великий. І, напевно, скоріш за все, ми будемо їхати чи летіти кудись все-таки далеко, а не просто залишимось в Калгарі. Кіт мене вже отут щось випихає, незрозуміло чого. Ну, отак, отакі справи.